Такі прості речі, так само, от як ви зараз існуєте і живете в університетському середовищі. Будь ласка, Ілона Іванівна, прошу.
Добрий день. Я готувала доповідь про повсякденне життя на прикладі Київського інституту шляхетних дівчат, і я хотіла б, щоб ви фактично на цих 20-25 хвилин відчули, що таке бути інституткою, переживши всі їхні емоції, всіх їхній досвід у навчанні такого закладу. Анна Іванівна нам дещо розповіла саме про інститути шляхетних дівчат, про їхню систему саме навчання, про які предмети вони вивчали. Моє завдання буде перед вами показати, як вони саме жили, проживали кожен момент. Розпочиналося саме навчання з того, що дівчат привозили їхні опікуни у віці 9-10 років. Вони з собою мали мати необхідні речі, тобто, наприклад, 12 сорочок, білих хусток, 12 пар панчіх, 6 простирадл, серветки. У них був навіть свій набір для харчування, ложки столової, чайна, срібний ножик і виделка. Також обов'язковим один з елементів це було щеплення саме від віспи. Тобто лікар, який був при інституті, він контролював наявність усіх довідок і, звісно, про хрещення. Коли б ви ступили на територію саме інституту, перед вами ви бачите цей заклад, вам вразив саме будівля інституту, і про це пише більшість дівчат. Вони їм захоплювалися, вони його називали зачаклованим замком, перед ними там поставала просто громістка будівля. Один з архітекторів 19-го, початку 20-го століття, один з моїх улюблених, Альошин, він зазначав про те, що до батька і сина Беретті фактично в Києві не існувало як такої архітектури, окрім цих старовинних пам'яток, які ми з вами знаємо, Андріївської церкви і тому подібних. Ось. І тому не дивно, що дівчат саме вражала будівля інституту, трьохповерхове приміщення із великим написом «Київський інститут шляхетних дівчат», І над ним височив просто величезний хрест, так як інститут мав свою власну церкву. Коли б ви заходили на територію, ви б побачили великий сад. Якщо для нас з вами сад або парк – це, ну, місто певного відпочинку, і ми з вами, можливо, не стільки часу або енергії виділяємо, щоб милуватися ним, то для дівчат сад – це було просто особливе місце. От вони фактично 6 років перебували в закритому середовищі. В них не було можливості виходити вільно з території інституту, них завжди супроводжували. Прогулянки здійснювалися дуже рідко, у зимовий час вони загалом були відсутні. І от вони жили фактично 6 років в чотирьох стінах. І для них сад, за описом усіх дівчат, які там навчалися, було місце сили, вони милувалися деревами, вони відпочивали влітку в альтанках і там проводили дуже багато часу. От. Також, якщо ми придивимося саме план, ми побачимо безліч різних як і господарських, так і пам'яток на теренах саме інституту. Інститут був в центрі, якщо ми роздивимося, це було головне приміщення. Тут була одна з альтанок, де дівчата проводили свій час, а тут вже були господарські приміщення, от, де там сараї, там навіть були і конюшні і тому подібні речі. Як казала Анна Іванівна, інститут був під покровительством саме імператриць. І скрізь на теренах і саме в приміщенні ми бачимо цей символізм влади. Тобто там бюст, наприклад, пам'ятник Олександру II, який знаходиться перед вами. Також в актовій залі, коли ви заходили, ви також бачили портрети всіх імператорів, в тому числі і засновниці мережі Інституту шляхетних дівчат Марії Федорівни, яка є по центру. Приміщення. Головний корпус, він був триповерховий. Фактично, перший поверх був присвячений кімнати керівниці, там була церква католицька. Другий поверх – це були актова зала, рекреаційна зала, класи і тому подібне. А от уже на третьому поверсі саме дівчата відпочивали. Вони спали в загальних кімнатах, їх називали дортуари, там, де стояли невеличкі ліжечка один біля одного, в яких дуже часто можна знайти було різних комах, різних видів, що дуже дошкуляло дівчатам, і вони про це скаржилися неодноразово. І, ну, розумієте, ліжка теж були не дуже хорошої якості. Також вони мали свої храми в корпусі. В Києві дуже багато було саме поляків, і там був католицький храм, хоча потім цей католицький храм ліквідували і дівчат водили просто в Олександрівський костел. Але більшість часу вони мали можливість помолитися. І був православний храм, один з найбільших, фактично, мав свій іконостас, от, але там доволі було незручно молитися, тому що було дуже холодно, і дівчата постійно перемерзали. У нас питання стояло, чи комфортно саме дівчатам було проживати у цьому закладі. По-перше, В інституті була велика проблема з грошима. Хоч і було державне забезпечення, хоч і були губернії, хоч і деякі дворянські сім'ї могли оплачувати навчання своїм донькам, але інститут завжди старався добирати велику кількість дівчат. І так виходило, що якщо норма була, наприклад, 200 осіб, то в інституті проживало 250. Що це означало? Це означало, що більшість дівчат мали тулитися в одному приміщенні. Це впливало на якість повітря. От, в інституті була велика проблема, бо повітря було затхле, воно було сухе. Рівень вуглецю фактично був високий, понаднормовий, і навіть часті провітряння вони не допомагали. Також різні печі, наприклад, як печа Креля і тому подібні, вони погіршували якість. Також проблема була із сухістю велика. Навіть в інституті вирішували цю проблему тим, що з сонячної сторони робили різні занавіси, але це теж не допомагало. І переобладнували різні системи печей. Звісно, ще одна з таких серйозних проблем – це була погана вентиляція. От. І хтось в інституті додумався, правда, винних ми не можемо знайти, в документах не йдеться, але те, що помийні ями вони поставили біля вентиляційних проходів. Тобто уявіть собі, що ви дихаєте кожного дня певними відходами, які були нагромаджені в тих самих помийних ямах. Зрозуміло, що воно не впливало саме добре на здоров'я дівчат, і дуже часто в них з'являлися доброякісні висипи. Ось. Зовнішній вигляд. Перед вами зображено двох інституток, дуже причесаних, дуже чистих, бо в інституті одна з таких умов це було: ви повинні доглядати за собою. Зранку дівчата ставали, проводилась інспекція їхнього тіла, включаючи там нігті, одяг. Одяг мав бути повністю вигладжений, дівчата його ложили під пелеринки їхні, під подушки, сприскували водою обов'язково, зачіски, манери, це все мало бути просто на високому рівні. Також дівчата носили прикраси, ви можете, правда, якість фото не дуже хороша, але на одній з дівчат побачите, що вона таки вдягнена сережки, були різні персні, також, якщо подивитися трішки внизу, ви теж помітите. Але суть в тому, що в інституті дуже суворо за цим наглядали. І дівчата переважно ці прикраси складали в себе в скриньках, і вони замикалися також на ключ. В інституті закуповувалися різні засоби гігієни для дівчат. Ну, зубні щітки, були гребні, також гребінці різного роду. Але, як показує практика, от дівчата не дуже любили користуватися інститутським милом, так як воно було дуже неякісним, от, тому вони його привозили до себе. Одна з вихованок згадує, що найвищою, просто найкращою річчю, яку можна було достати для себе, це була мазь Віолет, Так зване тоді дівчата помадили волосся, от, і вона вважалася однією з найкращої, або тополева, що була в них у більшості з них. Ось перед вами дівчата, це вже старших класів. От ви можете звернути увагу на їхні прикраси. Тут на одній з них ви можете побачити, що просто ниточка висить і прихована. Ми думаємо, що це пов'язано з тим, що дівчинка носила хрестики, тому от хрестики дозволялись носіння. От одна повністю без сережок, без будь-яких прикрас, інші трішки видно сережки. Ну, це пов'язано з тим, що фото все-таки було випускним. Гардероб. Уніформа для всіх інститутів була однакова, тобто інститутку можна було пізнати скрізь по імперії. Це, певний, був такий, можна сказати, навіть бренд. Тобто, коли як вона приходила, її можна було б зустріти. Кольори платтів залежали від класу, тобто перший клас, це перші маленькі, самі найменші дівчатка, це були коричневої кольору плаття, їх називали ще кофушки. Потім сіренькі, це були вже від плаття сірого, залежали, це вже другий клас, і третій клас це були зелененькі, тобто найстарші дівчата. Уніформа, от саме ви можете побачити, що складалася з гладенької спідниці з великою складкою позаду, напіввідкритого бюстгальтера з застібкою спереду, короткого гладенького рукава, от він навіть прив'язується до пройми, і пелеринки з відкладним комірцем і бантиком закритого фартуха. Ось. Про саме зручність. Плаття в середньому важили до 3 кг. Вони переважно шилися з найнижчої якості тканини, яка постійно псувалася, з неї потім дошивали. Були такі тканина, як камлот, яку дуже не любили дівчата, бо це була вовняна тканина, вона була дуже жорстока, от, дуже неприємна до шкіри. І одна з вихованок постійно казала, як я буду щаслива, щоб її просто зняти і вдягнути свою тюлеву плаття. Також був демісезонний одяг, переважно там додавалися такі плащі, зверху ліврейки, берети наверх і плюс калоші. Була також і випускна сукня. До речі, саме на випуск дівчата замовляли одних з найкращих майстрів міста Києва. Один з них був такий Давидко, і причому, що він брав дуже високу платню, 25 рублів, на той час це було дуже високі гроші за пошили, але плаття були тюлеві, дуже гарні, якісні і, звісно, зробили з них фотографії. От. В інституті була своя майстерня, але для пошиття одягу, взуття замовлялось. До негативного одяг в більшості випадків, особливо якщо ми будемо говорити про корсети, які носили дівчата в старших класах, він шкодив їхньому здоров'ю. Про те, що ми знаємо, що це він деформує саме тіло дівчинки, вона не могла дихати нормально, і тому дівчата дуже часто, в них було запаморочення, от, і дуже негативно впливало саме на їхнє самопочуття. Тому корсети дуже часто обговорювалася ця проблема, і вже починаючи, їх не відмінили, але дозволяли тільки носити дівчатам старших класів. Тобто такого характеру. Так, харчування. Перейдемо до однієї, напевно, з цікавіших тем. От, продуктовий кошик кожної інститутки, і які продукти закуповувались, був доволі збалансований. Якщо ми побачимо на список цих, це були різні муки, були макарони, були зелень, були овочі, були сухофрукти, був мед. Тобто все те, що ми з вами фактично їмо в нашому повсякденному житті. Ми порахували і приблизно на кожну вихованку за тими табелем, який надавався, було виділено кількість такої їжі, яка складала 2000 кілокалорій. Ну, це були наші приблизні підрахунки, фактично там плюс-мінус, але позитив був в тому, що фактично це непогана норма, навіть для нас, для сучасної людини, яка от і для дівчат, які формуються. От. І більшість навіть студентів Київської духовної академії, вони також споживали їжу на день приблизно 2000 кілокалорій. От. Єдине питання, яке в нас виникло, чому більшість дівчат у своїх спогадах пише те, що вони не доїдали, те, що в молодших класах вони підбирали, наприклад, шматки хліба того самого зі столів. От. Коли ми почали далі заглиблюватися в цю тему, ми побачили, що страви, які готувалися в інституті, вони були просто несмачними. Їх був сніданок з двох страв, потім був обід з трьох страв, суп каламутний, жир, котлети, прожилки, дуже багато сала. І часто в самих стравах можна було знайти безліч комах, їхні залишки, я вже не кажу і про інші об'єкти, які дівчатам не дуже подобалися. І, вочевидь, вони не дуже це любили їсти, от, і тому вони не доїдали. Тому вони зловживали солодощами, привезені з дому або купленими в продавчині. Були такі продавчині, які ходили в інститут, вони там навіть мали свою лавку, от, і там продавали певне солодке, і також з дому. От. А як ми знаємо, що велика кількість солодкого і менша кількість м'яса призводить до того, що дівчат дуже часто хворіли на анемію. От, це одна з була з поширених хвороб. Тобто саме це недоїдання і впливало на формування негативу молодого саме організму. От. Звісно, вони отримували додаткове харчування, от коли хворіли. Складник був, наприклад, риб'ячий жир, кефір, залізо, от і миш'як. Його теж застосовували. От, ну, я так припускаю, що миш'як був в невеликій кількості, бо велика кількість <laughs> призвела б до летальних наслідків. Ось. Вони були всі живі, і смертність в інституті була низькою. Одна-дві вихованки помирали щороку, були випадки, що навіть рік залишався без жертв. Ну, це дуже позитивно, порівнюючи взагалі станом смертності у Києві і Київському регіоні. Медичний догляд. От.
Для них от саме проблема з здоров'ям, вона була ключовою. Вони ходили в лазарет по 5 разів на день. Тобто кожна вихованка раз на рік була в інституті, вже не кажучи про тих, що хворіли. Вони хворіли на віспу, хворіли на кір, на тиф. Вони жили в часи пандемії самої холери. Тобто, якщо ви пам'ятаєте, в Києві було за 19 століття дві пандемії холери. Типу, як у нас ковід, от ми пережили, а в них було так з 68 по 74 там хвилями і в 90-х роках. Вони застали в інституті. Ось. Що було цікаво, те, що як інститут був високий рівень медицини. Завжди лікарі були фахові, наприклад, очільники той самої Кирилівської церкви. В них були додаткові спеціалісти, стоматолог, лор. Інститут дуже товаришував з університетом Святого Володимира, і в них прям постійно були додаткові медики, студенти, які приїжджали і чергували разом з діючим лікарем. От. У них було окреме інфекційне відділення, ви можете його побачити, це його був план зображений, там, де дівчата могли відліковуватися, і догляд був дійсно з ними хороший. Ось. Якщо говорити про саме стан дівчат і те, що вони переживали, і те, що вони їм давали багато дійсно хорошого лікування, слід сказати про те, що лікування було різних видів. Тобто, якщо ви хворіли, а також, наприклад, як профілактика. Ми в інституті практикувалася гімнастика. І, до речі, в Київському була одна з перших на теренах всієї Російської імперії. Вони вже тоді розуміли саме користь. І якщо подивитися на статистику, фактично з 12 дівчат сколіозних, 8 завжди виліковували цією лікувальною гімнастикою. І лікарі дуже прискіпливо слідкували за ревакцинацією від віспи. Тобто в інституті завжди був хороший нагляд. Звісно, треба згадати, наголосити про те, що психоемоційний стан дівчат, він завжди був нестабільний. Особливо це позначалося у перший рік їхнього навчання, коли вони приїжджали додому, їх відривали від сім'ї, їм було дуже погано. Більшість з них, як ми можемо зараз сказати, мали певні ознаки депресивного розладу. Вони пролежували у лікарні, поки через місяць їх батьки просто не забирали з госпіталю, шпиталю інститутської і не пускали їх назад. От, цей стан саме називається як туга за домом. Деякі просто плакали і не могли навчатися. Також в інституції було поширене заїкання. От, дівчата вже прибували туди, і там вже це виникала проблема.
Говорити, наскільки, ну, ми можемо тут припускати, що цей інститут вплинув, але і було розуміння в суспільстві, ми не можемо сказати, бо вже у 19 столітті, в 70-х роках вийшла книга батька Ігоря Сікорського, він теж був лікаром університету Святого Володимира, професором про заїкання. І там одних з причин було вже показано, що саме як психічний наш стан впливає на заїкання. Але інститут не дуже переймався всіма цими проблемами. Ну, напевно, більшість берегли, як сказати, оце довершене лице інституту, от його імідж, і не хотіли його псувати через те, що от в когось якісь там були проблеми. Буденні практики. От. В інституті фактично весь день він був просто розписаний. Тобто, якщо ми говоримо, то в них от зранку до вечора були більшість зайняті якимись справами. От, наприклад, вони прокидались о 6 ранку і йшли молитись в спільну залу. Потім дівчата снідали і відпочивали до 8 години. З 8 до 9 відводився час для приготування занять. Після чого було два уроки. З 12 до 15 тривала обідня перерва і відбувалася підготовка домашнього завдання. З 15 до 18 проходили заняття. Потім інститутки відпочивали, харчувались, а з 19 до 21 готували уроки на наступний день. Після цього вечеряли, молилися, а о 22:00 лягали спати. От кожного дня фактично у них це повторювалося. Якщо ми говоримо, ми чомусь думаємо, більшість якесь уявлення, що дівчата мали якісь розваги в закладі, насправді це не було так. У них був суворий контроль, постійний за ними нагляд, вони не залишалися самі. От, їм нав'язували такі практики, наприклад, їм не дозволялось ходити по одному, вони ходили вдвох. І потім більшість дівчат скаржились на те, що коли вона йшла сама в коридор, її навіть захитувало, от, бо вона не могла далі ходити. Їх, як казала одна з вихованок Наталена Андріанівна Королева, що їх постійно дресирували. Дивилися за манери, постійно сварили, вони не могли бути просто дітьми, які бавляться, розважаються. А це ж був фактично такий вік з 9 років. Вони не тільки мали вчитися, а мали десь випускати цю енергію. А вони от навіть по садочку вони ходили струнко, от, щось мені нагадує, як от в армійські порядки також. Тому дівчата не дуже любили своїх насправді наставниць. От вони вважали, ну, в них були дуже смішні наймення, там, наприклад, на одну казали жаба, на одну бліда. От, інколи вони навіть псували настрій своїм наставницям, класним дамам. Перед вами одна з них, яка сидить от по центру, а це біля неї її вихованки. От. Тому вони не дуже ладили і не любили саму цю атмосферу суворості. В них рідко були такі події, як бали, наприклад, чи інші урочистості, куди їх там виводили навіть в театр. Тобто якась така подія – це просто. От. У нас немає даних дуже мало про як заохочували дівчат до якогось навчання, от, ну, але в нас зато багато інформації про те, як карали.
От карали, до речі, дуже суворо. Було привселюдне приниження, інколи відправляли в карцер деяких дівчат. Також були покарання, наприклад, такі, коли їм заборонялось відвідувати дім їхній власний, і це для дівчат теж було дуже суворо, так як вони перебували в інституті 24 години 7 днів на тиждень, і для них це було просто жахливо не поїхати на Великдень чи на Різдво. От. Також в інституті фактично от, про їхні такі більш емоційні, можливо, зв'язки, то що в них була така звичка, як обожнювання. От, це було таке фіктивне почуття, яке прищеплювали саме. От, самого маличку. Тобто дівчинка має любити іншу дівчинку, будемо так казати, вона має говорити їй компліменти. Там, наприклад, одна з них там тримала її листочка або платочок, ходила за нею, казала, яка вона красива, яка вона талановита. Це був такий перший рівень. Потім другий рівень, коли обожнювали своїх наставниць і говорили їм різні речі, приємності, цілували їх в руки і тому подібні речі. Інше стосувалося саме вчителів. От, але це обожнювання тривало тільки в стінах інституту, і воно було фактично такою фікцією, награністю. І більшість дівчат про це самі говорили, бо в них не викликало нічого, якогось задоволення від самого процесу. А так, зате дівчата любили читати. Проводилось дуже багато уроків з читань, самі ми навіть, можна дуже було дослідити саме, що читали дівчата, бо списані книжки, що вони любили. Наприклад, любили того самого Гюго, якого списали через непридатність, бо книжка вже була дуже потріпана, любили того самого Вальтера Скотта. Ну і, звісно, російських класиків, бо не забуваємо те, що інститут був дуже проросійський. Фактично, як казав Нечуй Левицький, з кожної вихованки було висушено цю українськість. І воно так насправді і було. Ось. І останнє, про що я хочу сьогодні поговорити, про любовні стосунки в інституті. Як казала Анна Іванівна, дівчата все-таки прагнули вийти заміж, це було нав'язано певними суспільними нормами, дозволялося 17 років. От в інституті був суворий контроль між саме відносинами між обома статтями. Це включало і вчителів, і включало ті події, які були саме на балах, коли до дівчат приходили ті самі кадети або інші, як казали, їхні там двоюрідні брати, але вони виявлялися їхніми братами. Ось. Контролювали дуже суворо, особливо класні дами, щоб навіть не говорили один з одним. Але інцидентів траплялося дуже багато, особливо з вчителями.
Виникали певні любовні стосунки, романтичні, наприклад, як в Іконнікової з Анною Леопольдівною, так, які переросло в одруження, і для обох це був щасливий шлюб фактично, бо Анна Леопольдівна могла реалізувати себе як відома історикиня. Ось також згадували Лисенка, і між ним теж, і йому на той час було 62 роки, його супутниці дівчинці було 17, Адріанопольська, між ними виникло любовне листування. От, і коли про це дізналася керівниця закладу, вона просто звільнила Миколу Віталійовича, сказала: ні, нам такі викладачі більше не потрібні. Хоча, як обговорювалося в київському суспільстві, це була дуже велика втрата саме для інституту, бо він був хороший педагог, ось, в нього була навіть окрема класа, там, де він спілкувався з дівчатами. Ось. Але все-таки інститут старався тримати репутацію і, будемо сказати, перешкоджати будь-яким відносинам, ну, в межах некомпетентності. От таким чином я завершую на цьому. Я думаю, було цікаво дізнатися про певні аспекти життя вихованок Інституту шляхетних дівчат. Можливо, навіть зробити певні висновки, чи варто про існування саме такої системи цих закритих шкіл-пансіонів, бо в багатьох країнах вони існують, і в нас в Україні теж є заклади там, де діти живуть от певний період часу і не покидають. Дякую за увагу. Можливо, будуть пізніше якісь питання, відповім залюбки.
Дуже дякую. Так, це було надзвичайно цікаво, особливо порівняти із сьогоднішнім днем, безпосередньо із там нашим сьогоденням, нашим уявленням, як це все відбувається. Думаю, більшість з нас тут бачили там, не знаю, умовного там Гаррі Поттера і закриту школу, і уявляють це все як чарівна атмосфера, щастя, задоволення там і трошки магії. Але насправді